Друзі, вітаю! План ворога зараз провести літню наступальну операцію. Як ми з вами від початку говорили, що ресурси ворог розрахував для війни протягом всього 2025 року, і перемовний трек для ворога — це виключно затягування часу. Так само, як Великоднє перемир'я ворог використав для того, щоб тактично підтягнути резерви, так і переговорний трек він використовує для того, щоб заручитися десь підтримкою США, виставити себе головним миротворцем, але насправді це не виходить, оскільки ворог насправді єдиний, хто не хоче припиняти вогонь, це всі бачать. Але підсумком маніпуляція цими перемовинами — це затягування часу ворогом для проведення наступу на низці ділянок фронту. Місцями ворог вже пішов в активні штурмові дії, це як Покровський напрямок, так і Лиманський напрямок. Сили оборони активно стримують ворога, там під Куп'янськом постійно ворог намагається наступати. Запорізький напрямок, відволікаючі удари на Сумщині, в тому числі в прикордонні. Відповідно, протягом всього літа ворог пробуватиме наступати, він підтягував резерви, в тому числі в техніці і в людях. Літню кампанію свою ворог скасовувати не збирався. Відповідно, він маніпулював мирним треком, намагався обманути США. Відповідно, знехтував просто Сполученими Штатами Америки, але намагався, знаєте, обманювати Трампа, намагався ворог робити все, щоб Трампа думали, що Росія друг, що Росія хоче миру, але насправді це виключно, знаєте, замилювання очей було, бо ворог ніколи не відмовлявся від своїх планів наступальних дій. І це ключове. Відповідно, цю літню кампанію нам потрібно витримати, потрібно відбити. Відповідно, перехід цієї літньої кампанії в осінню кампанію ворога теж треба відбити. І в даному випадку зараз це ключове. Ворог від цих планів, на жаль, не відмовиться. Зараз також важливо припинити вогонь по цивільних, удари з повітря, шахедами, балістикою, ракетами по українських містах, по цивільних потрібно припинити, і над цим ведеться робота значна. І ворога треба змусити припинити вогонь. Хоча б просто з повітря припинити вогонь. І тут дуже важливо, щоб США це дотисли. Оскільки зупинити наступ ворога на фронті, знаєте, натиснути чарівну кнопку, щоб ворог від цього відмовився, на жаль, таке враження, що ніхто не має тих зусиль. Таке враження, що США просто не дивляться взагалі на це. І десь це окремо лежить. Хоча спочатку говорили ж про тотальне припинення вогню, і Україна на це готова. А ворог при цьому планував наступ і зараз намагається наступати. Подивимося, що буде далі. Наша задача витримати, наша задача відбити ці наступи. Сили оборони впораються з цим. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх. Просто маємо бути разом. Все буде Україна!